Всем привет, с вами Mr Qurj, и сегодня мы будем грати Five Nights at Freddy's, как заводить сервіс ігри KoGaMa. Далі ми будемо грати на цій карті, це прохождення таке як паркур і то все. Відео у мене кидається одне. Так, воно вже каже зараз. Так, беремо за охранника. Так. New Games ФНАФ. Так, зайду я сьогодні на четверту частину. Так. Ребенок із ФНАФ чотири. Він ніякий не ФНАФ чотири, він просто якийсь грався так, а так то він якийсь не знаю. Так. Як тут все робити? Так. От звідси ми прилетіли. Закривати, о, тако закривати двері, шторку закривати, як отако підхопили під. Так. Так. Вони не спали. А, от смотрите. То вони щось неправильно зробили? Ну, подивимось. Ага, вон де Фоксі йде. Во. Nightmare Fredbear, Nightmare Freddy, Plushtrap, Nightmare Bonnie. А чи а вон де Nightmare Chica. Я десь знову в хеллоуінському обновленні. Чого вони не дали до нам мангала? Кошмарний мангал, чого? А що там містер Вульфа? От він зараз би нам поміг. О, як вони це зробили? Цей телефончик, робота там то. Який мастер. О, чому робот? А, його закриємо зараз. Оба. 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 Чекай, тут. Оба. Ой, де пустий. Він же помер. Закриємо двері.
Реалістично, але не дуже навіть на Фредді. Вже то вони просто в нього залізли там ті дирки і так стирчать, бо там, ну да, так вони з нього не стирчать, як Фредді Крюгера там, то ні, не зовсім не так. Всем удачи. Думаю, не знаю, може закінчити. Так, всем удачи, всем пока.